Є, я знайшов.
Так, слухаємо, слухаємо, ви натрапляєте на підозрілий ящик. Підійти до ящика. Перевірити ящик, потрусивши його. Відчинити ящик. Клоун, продовжити. Вдарити клоуна в обличчя або спитати, хто ти. Хто ти?
Вдарити в обличчя? Ну це ж клоун.
Чому ти сидів в ящику?
А чо ні?
Гаразд, чого ти хочеш? Нє-а. Давайте зіграємо в ігру, давай зіграємо. Що роблять ці пігулки? Спостерігати за клоуном. Спостерігати за клоуном.
О! У мене теж, до речі, але.
Продовжувати витріщатися на клоуна. Клоун продовжує, тримаючи пігулку, він терпляче чекає, поки ви зробите свій вибір. Продовжити витріщатися. Поки ви дивитесь на його непохитні руки міцно стискають яскраві капсули, він чекає на ваш крок. Клоун трохи нахиляє голову вбік від вашого пильного погляду, не рухаючи рештою тіла. Ви ледь не чуєте тріску його шиї. Та клоун продовжує дивитися на вас.
Давайте я тоді своє зараз читаю. <clears throat> Ви помічаєте постать у чомусь, що колись було білим халатом хірурга, а тепер в плямі від алкоголю. Вона косо дивиться на вас і каже, на що ви вилупились.
Йой.
Ви виглядаєте не дуже добре. Ці покручі відібрали у мене ліцензію. Швидко ковтає ром, проливши половину на підлогу. Зараз люди думають, що можна просто вколоти морфін, і всі їхні проблеми зникнуть. Вони залишаються без кінцівок, з розчавленими руками та проломаними черепами, але потім це нам доведеться їх лікувати, без винятку. Лікарі мають триматися подалі від ліків. Ну а хтось не втримався. Кілька невдалих операцій. Ну то й що? Тож ви залишаєтесь без роботи. Офіційно мене вигнали з медичного закладу. Але є багато сумнівних екіпажів, яким на це байдуже. Зараз мені дуже... Ні, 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 ні. Руки трохи тремтять, можливо. Ні, ні, мені не треба лікар. Фу, а я хто?
Ти сам лікар.
Так. Я всі... До речі, я десь Арті бачив,
Да, він там, де генератор.
Мені треба, коротше, буде десь 9 хвилин спуститися, сумки забрати.
Арті Дулітер.
Чекайте, чекайте.
Візьми його, візьми його.
Клоун нарешті відводить погляд, дивиться на дві пігулки в руках і починає їх жонглювати.
Дуліт.
В якийсь момент ви помічаєте, що дві пігулки перетворюються на три, потім на чотири, потім на п'ять.
Ого.
І у нього вже 20 пігулок.
Ого.
Як тільки він ловить усі, простягає по одній пігулці в кожній руці до вас. Єбать, в нього 20 рук. Решта пігулок ніби магічно зникають у повітрі.
Йо-моє.
Продовжити витріщатися.
Алло. Хто вже? Чого мене лапають?
Клоун вивертає штани назовню і кидає пігулки всередину. Злегка покачуючи стегнами, він знову простягає руки до вас, пропонуючи ті самі пігулки. Ви лишаєтесь з думками, як ці пігулки знову опинились в його руках. Він блідний, як смерть. Продовжити витріщатися. Клоун кидає пігулки у рот і ковтає їх. Потім він нахиляє голову вбік і кілька разів б'є себе лівою рукою, через що пігулки випадають з вуха на його руку. Продовжувати витріщатися. Клоун міцно знемикає долоні і розмикає їх. Замість пігулок ви бачите, як із його рук сиплеться мерехтливий клубок фіолетового пилу, що він стрясає. Він засовує руки в кишені, витягує нову порцію пігулок і чекає вашого рішення. Продовжувати витріщатись. Клоун втягнув пігулки через ніс і почав трохи хрипіти. Згодом він закашлявся, виплюнув пігулки на обидві руки і простягає їх вам.
Йо-моє.
Продовжувати витріщатись. Клоун закидає пігулки на плече і дістає сувій із сорочки. Він обережно розгортає його і починає вголос читати. Шановний гравцю, чи зробите ви вибір цих пігулок, адже мені скоро не залишається слів для написання, якщо ви продовжите так далі ще. Так далі. Щиро ваш Новіва, автор цієї події. Продовжити.
Прикольно.
Як тільки він закінчує цю чудову промову і дістає дві пігулки з кишені, продовжувати витріщатися на клоуна. Чорт забирає, думав, що подія на вас. Ну гаразд, здається, ви стали німим. І це не так вже й погано, бо якщо ви зараз видасте звук, я буквально вибухну і помру. Пу. Ні, ви сказали слово, тепер я... Він взірвався! Він взірвався! Залишивши на своєму місці лише клоунські черевики та гроші. Підняти халявні гроші з трупа і піти.
<laughs>
Плюс 500, плюс 500 марок.
Йо-моє.
О, а чого тобі в карман прийшли марки, чуєш?
Алло, поділись.
В смислі, це зараз все на вас піде.
Ага, гроші не прийшли, рабство, йоп.
Добре, давай йди по заслугам, іди по заслугам.
Та мені похуй, заткнись! Хто ти вообще? Чекай, хто ти? Ти вообще інженер, заткнись.
Ти, Сахур.
Алло! Ні!
Успокойся.
Так. Що це зараз?
Що це за труп клоуна? Ти реально взяв і труп клоуна притащив?
Він мені це впихнув його одяг.
Іди по сумки вже, чуєш?
Він пихнув мені його одяг.
У мене є свій одяг, це тобі.
Ха. Вали його!
Ні, чекай, не гаечним ключом, не смій! Не смій бити гаечним ключом. Не смійте битися, пристрелю.
О, та що він б'є, не означає, що ти можеш бити, чуєш? Та я гроші в тебе за твою куплю.
Олег, ходи в медичку, Олег, ходи в
Що купити?
Що значить баланс 500?
медичку.
А, у нас же ж бабок нема, ми корабль.
Олег,
Він зараз закупляється.
Я зараз почекаю.
Андрій!
ну то ти йдеш.
Що сталося?
Олег, іди в медичку.
Ми зараз півгодини будемо так на станції хуйньою.
Пиздець, я вже боюсь. Та, бляха, прикол в тому, що мені зараз за сумками треба буде спуститись і так.
О! Разматик.
Чекай, ага, зараз.
Разматик. Будь
Іду,
Зброярня
ласка.
іду.
відкрита, хлопці, зброярня відкрита!
Хто відкрив, бля? Не смійте нічого брати звідтам. Та хер ти трогаєш,
Олег, іди сюди.
Олег, Олег.
блядь. Андрій, ти хуй голий.
Соси, давай, соси, соси, давай. Оба, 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 оба.
Та господи, то вже... Чекай, о, сі, Олежик, Олежик, сі, Олежик.
Капець, ми тупо півгодини втикаємо.
Так. Я це і кажу.
A few moments later.
Vlad.
Що? Так, все, Олега вже немає цілих 3 хвилини, я можу стартувати. Ремонтувати не можу, у мене опіки рук 40%. Сказав я.
Іди сюди, у мене мазь є. Андрій, іди сюди.
Якого хуя в тебе мазь, блядь?
Ну а що я мав робити?
Та попросити мене!
А у мене не було часу.
Чи часу не було, а в мене час є, блядь, їх лікувати.
Чекайте, що я хотів купити? Про що я говорив зараз? Ану нагадайте. Чекайте.
Андрій. Дайте мені ту іграшку.
Та во, тут є всередині.
Нагадайте мені, що я хотів купити, я впорив це.
Давайте до капітана пішли.
Ой.
Ай, забери.
Чекай, ключ.
Забери. Пішли до капітана, пішли до капітана.
<laughs> Давай, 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 давай.
Давай, хлопця.
Біля торговця.
Він курить.
Ух, ти реально стріляє.
Плюс 100 досвіду!
Давай, вибирай швидше і
Нормально.
Я вже все, йдемо.
далі.
Низ, низ пробитий. Нижня пушка херачте. От мені от прям подобається, що я бачу, що самий перший, хто йде до місця пробоїн, це не механік, а, сука, медик. Easy.
Я, блядь, молотов в баласну кинув.
Що?
Що?
Я молотов в баласну кинув.
Йобай.
Хто бомжа обікрав?
Я обікрав.
Ой, господи, поможе.
А чо я його обікрав, а в мене грошей не...
Бо ти дебіл.
Дуже прикольне повідомлення вибило. Люди часто стають чесними під впливом спирту. Деякі ваші спогади. Ага.
Костя, ти ж привіт тепер.
Все, виганяй.
Ну буває, деколи довго доходить, ну нічого.
Влад, ти у всіх взяв кров?
Ну просто шкода Костю, шкода Костю. Я все.
На рахунок чого шкода, я не зрозумів просто.
Ну, мені шкода, що ти так тупанув.
Коротше, ти зароляв преда, і ти тільки що буквально всім сказав, що ти пред.
Ну тоді що будемо з ним робити? Трогати його? Ну чи послідкувати?
Та похуй, у нас і так спирт.
Нема, тому що я випив весь спирт.
А, все, файно, молодець. Тепер вибігай, поки ця не пропала.
Олежа, давай.
Олежик, біжи. Все, молодець.
Стой! Стой!
Нахіра? Нахіра воно само відстикувалось? Нахіра ти туди поліз, блядь? Ой, господи, блядь.
Андрій, можна на тобі провести?
Що?
Ну, операцію унікальну.
Чо зразу я знову? Чо якщо чуть що зразу помічник?
Ну, бо ти відходиш. Ти відходиш. Можна?
А, можна. Можна.
Можна? Так, а, я зрозумів, стій на місці. Чекай. Блядь, Арті. А.
Що?
Воно. А чо воно? Отак? Блядь, я щось не той стороною тримаю, чекай. А що, як тобі?
Може тебе в'їбать?
О, чекай, щось вилікувалось.
Ні, вроді би. Щось є? Ні.
Щось вилікувалось. Чи ні?
Дивись, чекай, щоб зробити цю операцію, треба вдарити пацієнта, коли тримаєш в руках орбітокласт, або поки воно поставлено в слот голови. А, Андрій, лягни.
Влад, хвилиночку уваги.
Секунду, слухаю.
Торговець медициною.
О, ідеально, Андрій, вставай. Трішки.
Блять, люди, це крінж, ідіть сюди.
Все нормально, Андрій, Андрій, все нормально?
Влад, що ти мені в голову запихнув?
Я, скажи свої відчуття, скажи свої відчуття.
Та ніби все норм. Що це таке?
Давай. Давай я докінчу це.
Не можна, не можна, не можна. А зараз?
Ви йому щось зламали.
Ой. Андрій.
Ти мені зір вбив, тупо.
Ой.
У мене вирізався зір, ти що?
Ти його сліпнув.
А давай ще раз.
Ви йому ліве око, блять, викололи.
Блять, я не можу вдарити, чекай, я не можу вдарити.
Саня, я тебе зараз в'їб.
Ну тихо, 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 не говори, не говори.
Костя, відійди, відійди від нього.
Що ви робите?
Ой, вибач. Нахуя?
А...
Він його добивай цвях.
Та який це...
Нахуя?
Костя, відійди.
Нахуя ви це робите?
Це операція! Медична!
Я бачив, вбивцю.
Та я чую, як нього...
Тепер я взагалі нічого не бачу.
Готово!
Ви, блядь, реально ви... Та бляха, Андрій, стоп!
Так, ти що? Ай!
Андрій, стопе, блядь!
Алло!
Стоп, блядь, не бийтеся, сука.
Слухай ти, сука, сама.
Та хватить Андрія бити! Я вас зараз сам поб'ю,
Хороша груша. Грушка у нас.
Влад.
Уйди! А! Ай!
Влад, ми можемо це не зберігати?
Я зможу, єбать, скільки
Мене...
Ми не Влад, ми ж не будемо це зберігати.
Це не будемо зберігати, чекайте. Подивіться, скільки у мене крові, блядь.
Боже мій! Боже мій!
Йо-моє. Чекай, це я тебе прибив чи що?
Лежа трима.
Блядь, скільки крові.
Та йой, та Олег!
Ну, чекай, де я?
Ого, ти.